Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа центру Україна Укрформ Україн. 320 днів триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Харківщині. У нас на включенні Олег Сінігубав, голова Харківської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олеже. Я вас вітаю. Хочу розпочати саме з таких найтрагічніших подій сьогодні. Це обстріл, який завдали рашисти по селищу Шевченкова. Яка ситуація там на зараз? Чи тривають чи рятувальні роботи? Так, дійсно зранку ми мали ракетний обстріл населеного пункту Шевченково. Це Купенський район. І е, внаслідок якого двоє людей загинуло, шість людей отримали поранення. Підрозділи ДСНС працюють ще на місці, розбирають завали. А серед постраждалих маємо дівчинку 10 років, яка отримала осколкові там поранення голови та шиї. Зараз лікарі роблять все можливе для того, щоб врятувати її життя, враховуючи те, що завдано було ракетного удару по близу, безпосередньо території ринку цього населеного пункту, тому ми і маємо таку велику кількість жертв. Стосовно місця, ще там жодного військового об'єкту немає. Це виключно мирний населений пункт, невеликий населений пункт, і тобто, метою російських окупантів було дійсно це терор нашого мирного цивільного населення і жертви, зокрема серед мирного цивільного населення. Ми знаємо, що Харківщина постійно перебуває під І Що відбувається на інших напрямках? Так, дійсно, у нас постійно йдуть обстріл населених пунктів, які знаходяться поблизу російського кордону на півночі, зокрема на там північно-східному напрямку. Це постійно під обстрілами місто Вовчанськ, місто Куп'янськ, населені пункти Чугуївського району, Харківського району. Ну і власне кажуть, що у нас лінія фронту проходить по Куп'янському району, зокрема по Дворічанському напрямку, і там у нас ведуться активні бойові дії. І там а, люди постійно мирні цивільні страждають. І ми з, з того напрямку постійно проводимо евакуацію. У нас 28 листопада було евакуйовано саме з цього напрямку а, 580 людей. Після таких обстрілів, як сьогодні, чи не хочуть люди знову поновити цей процес і виїхати все ж таки на більш безпечну територію. А, ми постійно проводимо комунікацію, таку однак, враховуючи те, що саме окупанти завдають ракетних обстрілів, зокрема тому казати, що безпечно будь-де інде на території Харківської там області не можна. Чому власне кажучи? У нас і освітній процес іде виключно онлайн. Офлайн у нас немає навчання ніде. Тому що час прильоту ракети – 30-40 секунд, які, які випускають расисти із безпосередньо території Російської Федерації, тому говорити, що десь на території Харківської області зовсім безпечно, ми не можемо. А люди виїжджають за заявками, такими, якщо вони звертаються з вимогою про евакуацію, ми її проводимо. Однак це виключно з тих населених пунктів, які знаходяться або у сірій зоні, або на території яких виду. Йуться безпосередньо, ну тобто бойові дії. Нагадаю, у нас ще під тимчасовою окупацією на території Харківської області знаходиться 29 населених пунктів, і три населені пункти ми називаємо такими, що е, перебувають у умовній сірій зоні. Об'єкти критичної інфраструктури також знаходяться безпосередньо постійно під обстрілами окупантів. Чи вдалось вам останнім часом стабілізувати енергетичну систему? Так дійсно щодо енергетичної системи у нас діють планові відключення. У нас по місту Харкові в по області 12 черг щодо відключень, і ми їх застосовуємо. Не, не завжди до речі, ми, тобто, користуємося тим, тому що ощадливо використовують електроенергію. І ми вписуємося в ті ліміти, які нам доводить Юкренерго. Так, дійсно у нас діють так само 320 пунктів незламності на випадок враження нашої відповідно критичної інфраструктури. Ворог дійсно постійно б'є, однак наші енергетики працюють над стабілізацією ситуації, фактично цілодобово. Яка ситуація з опаленням у регіоні? Якщо якщо говорити про місто Харків, то а, після останнього ракетного обстрілу у нас уже всі будинки із опаленням, я маю на увазі ті, які не зруйновані, зокрема на північній Салтівці, оскільки після крайнього а, а, там ракетного удару у нас 1250 житлових будинків, в тому числі багатоповерхівок по місту Харкову, були без опалення. Наразі вони всі абсолютно, тобто підключені, а, що стосується. Юється де окупованих територій, там де ми планували підключити опалення. Ми це зробили. Нам вдалося у стислі строки відновити критичну інфраструктуру. Однак, кожне місто це окрема історія. Наприклад, по місту у нас працюють всі безпосередньо котельні. Поки що, хоча місто Куп'янськ під там постійними обстрілами і досить сильно зруйновано. Що стосується міста і у нас шість котельні, які ми планували запустити. Ми їх запустили, однак там відповідно біля 18 зруйновані наразі. Щодо по місту Вовчанську, там опалення йде у своїй тобто більшості за рахунок електроенергії, оскільки це місто отримувало газопостачання для опалення, в тому числі із території Російської Федерації. І, і наразі газопостачання припинено. Олеже, поділіться з нами, будь ласка, які для вас стали такими найосновні виклики після деокупації Харківщини? Ну, по-перше, це те, що е, Харківщина звільнялася досить стрімко і досить велика кількість територій Одночасно була звільнення у дуже тобто такі короткі строки. Це звичайно добре. Це сила і успіхи наших збройних сил. Однак одразу постало питання щодо відновлення критичної інфраструктури, тому що запити від людей і це справедливо досить високі. І ми намагалися у досить короткі терміни відновити електропостачання, бо від цього залежить налагодження е, життя і е, там функціонування всіх інших е, напрямків, як то отримання пенсії, там банківської системи, продуктових магазинів е, тощо. Стосовно і так само у нас виклик залишається і наразі це розмінування території, тому що Харківська область визнана найзасміченішою на предмет наявності вибухонебезпечних речовин. І у нас майже щодня трапляються підриви людей на мінах, на розтяжках абсолютно різних марок і видів, які люди знаходять в тому числі на своїх, тому ми кожного разу. Нагадуємо, що ліси, лісосмуги, узбіччя, навіть там свої власні подвір'я маємо сприймати як потенційно небезпечні. І у випадку знаходження вибухонебезпечних предметів або просто незнайомих предметів одразу повідомляти до національної поліції та до служби ДСНС у жодному випадку при цьому не користуватися мобільним телефоном біля цих предметів, оскільки це може е, спричинити вибух, не переміщати ці предмети, не засипати, не не накривати, просто не торкатись і не підходити до них. Це до ну це дуже важливо. Хочеться спитати вас щодо Харкова, який він зараз щодо що ви фіксуєте стосовно міграції населення? Чи продовжують люди їхати, чи навпаки ви фіксуєте, що вони повертаються, що з роботою міського транспорту, і що безумовно з роботою бізнесу? Бо ми розуміємо, що міській владі дуже важко виживати, якщо не працює бізнес. Люди повертаються, продовжують повертатись до міста Харкова і до деокупованих територій. В тому числі у нас вже за нашими підрахунками проживає 1 мільйон 100 тисяч населення. Щодо функціонування, скажімо так, міського транспорту, комунальних служб, то тут у нас вони працюють всі без збоїв. Навіть у такі дійсно скрутні часи. Люди намагаються відновити свій бізнес. Перш за все, ми говоримо про малий та про середній бізнес. Щодо великого бізнесу, то дійсно було застосовано релокацію по деяким підприємствам. Деякі підприємства а, залишаються працювати, намагають знову ж таки у досить важкі часи у скритній ситуації під постійними обстрілами, під загрозами ракетних ударів а, працювати і сплачувати податки, і сплачувати заробіт. Це для нас так само а, досить важливо. Крім того, я вже говорив про освіту. Наразі у нас майже 225 тисяч учнів навчаються онлайн, і тут працюють наші вищі навчальні заклади, наприклад, педагогічного спрямування. Само своїми аспарантами, магістрами перекривають ту потребу або нестачу вчителів на деокупованих територіях. Це для нас досить серйозний виклик, в тому числі, і ми його вирішимо як по місту Харкову, так і по іншим деокупованим безпосередньо територіям. Ну і з і звичайно, наші люди вірять в ЗСУ, чекають нашу перемогу і звільнення а, там інших а, безпосередньо тимчасово окупованих наших територій. Я дякую вам за цю інформацію. У нас є питання у студії. Прошу доброго дня, Ольга Опанасенко Українформ. Скажіть, будь ласка, чи вже пораховано збитки аграрії в Харківщини від російської агресії? І чи є приклади господарств постраждалих, які подали позови проти РФ? Дякую. Дуже дякую за питання. Воно досить важке, об'ємне стосовно збитків, які завдані е, безпосередньо агресією Російської Федерації, то це майже 14 тисяч зруйнованих будівель. Це сотні підприємств, в тому числі рарних. Е За нашою за нашими приблизно 40% території сільськогосподарських земель харківської Федерації наразі не підлягає обробітку з причин замінованості з причин того, що там ведуться активні бойові дії тощо. Частина підприємств зруйнована, зокрема, комплекси великі. Там можна назвати декілька. Наприклад, населений пункт Чкалівське одне із найбільших таких м'ясопереробних підприємств. Це ферми були, воно було одне із найбільших в Україні. І бізнес пішов, тому що фактично підприємство було зруйновано. І там таких великих підприємств відповідно десятки. Середніх і маленьких це сотні то там відповідно тисяч за нашими даними. Є приклади відповідно звернення до суду до э, Російської Федерації як до агресора з вимогою про відшкодування. Однак, ми чітко розуміємо, що правового механізму ще щодо компенсації, щодо репарації ще не визначено. Дякую вам. Чи є у нас ще питання? Питань у студії більше немає. Я дуже дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Олег Синівгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Прямо зараз наша команда формує розклад подій на завтра. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші збройні сили. Працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!